Вітаю вас на моїй кухні смачні домашні рецепти. А сьогодні ми будемо готувати пампушки з часником до борщу. Щоб зробити м'яке та пухке тісто, нам потрібно мука пів кілограма, вода тепла кип'ячена 250 грамів, олія 50 грамів, дріжджі пресовані 15 грамів або сухих 5 грамів, сіль 0,5 чайної ложки, це 5 грамів, цукор 1 столова ложка з гіркою, це 25 грамів. Отже, замішуємо тісто. Вливаємо воду в миску. Розминаємо і кидаємо дріжджі. Висипаємо цукор та сіль і добре розмішуємо. Додаємо потроху муки і вимішуємо. Вливаємо олію і знову вимішуємо. Повинно вийти отаке гарненьке, м'яке та еластичне тісто. Ми його накриваємо плівкою, а я ще й рушником накрию і ставимо відпочивати хвилин на 40. Змащуємо жаровню олією та кладемо пергамент на жаровню і знову змащуємо олією. Посипаємо мукою стіл, на якому ми будемо ліпити наші пампушечки. Ой, трішки переборщила, але це не страшно. Ось наше тістечко як підійшло. Гляньте, яке воно гарненьке. Робимо тепер невеличкі однакові кульки і залишаємо їх ще на 40 хвилин. Пройшло 40 хвилин, наші кульки ще підійшли трохи, і ми зараз будемо мазати їх яйцем. Ось ми їх отак помазали і ставимо в розігріту духовку при 180 градусах на 30 хвилин.
А ми тим часом будемо робити соус. Для цього нам потрібно часник 15 грамів, вода кип'ячена 40 грамів, олія 30 грамів, сіль 5 грамів, зелень 1 столова ложка. Ми все це змішуємо. Я петрушки не буду додавати, а посиплю нею окремо. Добре розмішуємо, це будемо мазати зверху пампушки після того, як вони спечуться. Пройшло 30 хвилин. Дістаємо пампушки з духовки і відразу мажемо їх соусом, який ми тільки що зробили. Мажемо, не жаліючи. Посипаємо нарізаною петрушкою. Пампушки готові. М'якенькі, запашні. Так хочеться швидше їх скуштувати. Бо і мої домашні в очікуванні, коли можна буде ними ласувати. Ну і вам смачного!